В ефірі ТVi черговий спецвипуск новин сьогодні. Говоримо і далі про перші результати та новини виборів 2012. Починаємо із повідомлення із грифом «Молнія». Це остання новина останніх хвилин. Юлія Тимошенко оголосила голодування на знак протесту проти фальсифікації парламентських виборів. Про це повідомив її захисник Сергій Власенко. Це вся інформація, яку ми маємо на цю хвилину, і очікуємо на більше подробиць уже у наступному випуску. Він вийде в ефір рівно через годину. В об'єднаній опозиції завершили паралельний підрахунок голосів. За їхніми даними, партія регіонів набирає трохи більше, ніж 29%. «Батьківщина» – понад 25%, «Удар» – 13,5%, КПУ – 13% і «Свобода» – більше як 10%. В опозиції також стурбовані підрахунком голосів за мажоритарними округами.
Зараз в більшості волевиявлення наших громадян, незважаючи на несвоєчасне голосування, скільки
Голова виборчого штабу «Батьківщини» Олександр Турчинов заявив, що в окружкомах відмовляються брати протоколи, де перемогла їхня сила. Внаслідок чого голова виборчого штабу «Батьківщини» розкритикував низку міжнародних спостерігачів, котрі, не дочекавшись офіційного підрахунку, уже заявили про демократичність виборів.
спромоглася обробити інформацію, яка і ми готові проінформувати і округів, де перемагають представники від об'єднаної опозиції «Батьківщина», блокування підрахунку голосів, відмова приймати протоколи від дільничих комісій окружними комісіями. В першу чергу це Київ, Кіровоград, Вінниця, Рівненська область. Причому посилання на відмову прийняття протоколу дуже банально. Окружні комісії, де більшість партій регіонів, втомились і пішли відпочивати.
«Удар» і собі завершив паралельний підрахунок голосів. Партія своїм результатом задоволена. Згідно з їхніми підсумками, сила Віталія Кличка отримала 15% і рівень підтримки вони мали приблизно однаковий у усіх регіонах України. Тепер головне завдання, певен лідер, це захистити голоси за мажоритарними округами. Саме там, за його словами, відбуваються найбільші фальсифікації.
Имеем многократные случаи, когда голоса пересчитываются, их стараются пересмотреть. 214 округ, где представитель от партии «Удар» соперничает с очень таким персонажем интересным Олесем Довгим, где начинаются пересчитываться голоса. Я
У партії регіонів радіють попереднім результатам волевиявлення українців, бо вважають, це є підтвердженням правильного обраного курсу провладної партії. Закиди ж опозиційних сил про різницю між даними екзитполу і тими даними, які оприлюднює ЦВК, регіонали вважають нісенітницею або звичайним випередженням подій.
То мы путем элементарных арифметических действий можем определить, что вообще-то прогнозируются результаты, которые будут близки к тем, которые и я говорю, и которые говорит Турчинов. Поэтому не надо преждевременно устраивать, ну, какую-то истерику там, где ее просто не существует.
Міжнародні спостерігачі розчаровані парламентськими виборами. Про це представники ОБСЄ заявили на прес-конференції і роз'яснили, до демократичних виборів є певні вимоги, яких українська влада не виконала. По-перше, усі кандидати повинні мати рівний доступ до ЗМІ, натомість державне телебачення працювало винятково на користь провладної партії. По-друге, мало місце залякування, підкуп та переслідування виборців. Спостерігачі помітили значну кількість порушень, проте не помітили бажання ЦВК адекватно відреагувати на них. І ще однією плямою парламентських виборів стало ув'язнення провідних українських опозиціонерів Юлії Тимошенко та Юрія Луценка. Представники ОБСЄ зазначили, вони відверті у своїх оцінках, оскільки вважають себе друзями України і сподіваються, що повні розчарування висновки підштовхнуть розвиток демократичного процесу.
Відсутність належної реакції з боку судової влади на численні порушення призводить до клімату безкарності, і це кидає тінь на розвиток демократії, яка ще донедавна розвивалася в країні. Вальбурга Габсбург-Дуглас, керівник місії спостерігачів парламентської асамблеї ОБСЄ.
Натомість Ганна Герман дивиться на оцінки ОБСЄ крізь рожеві окуляри. Україна, мовляв, розвивається правильним шляхом. Саме це, на думку керівниці прес-центру партії регіонів, мали на увазі європейські гості. Виборці змогли обирати між партіями, а порушення, про які згадали спостерігачі, взагалі не мали системного характеру. Герман підсумувала, Європа готова йти разом з Україною та підставляти їй плече у разі необхідності. А от Микола Азаров сподівається, що всі міжнародні спостерігачі за виборами до Верховної Ради дадуть їм високу оцінку. Про це він сказав сьогодні під час зустрічі з наглядачами від СНД. Прем'єр потішився тим, що ціла низка експертів уже розцінила вибори на належному рівні. В свою чергу представники місії «Громадянський союз» Армена Мартиросяна дали позитивну оцінку проведенню в Україні виборів, а голова місії Міжнародної організації зі спостереження за виборами Олексій Кочетков зазначив, що парламентські вибори в Україні були достатньо прозорими та демократичними.
Все эти, так сказать, сообщения будут проверены ЦВК и, так сказать, компетентными органами. По каждому из, так сказать, сигналов будет дана оценка. Но уже совершенно очевидно, что и общее количество этих нарушений и мизерное, и, так сказать, сам характер этих нарушений, вообще говоря, не вызывает никаких вопросов.
У Москви взагалі претензій до організації виборів немає. Про це заявив голова Центрвиборчкому Росії. За словами Володимира Чурова, волевиявлення було добре організовано. За ходом голосування він стежив у трьох областях – Волинській, Рівненській та Тернопільській. Колег з українського ЦВК він не критикував, хоча зазначив, що в Росії під час підрахунку голосів відеоспостереження не припиняють. Та й самі електронні протоколи до Центрвиборчкому Російської Федерації чомусь надходять швидше.
В России примерно к 9 утра уже обработано обычно 96-98% электронных протоколов, учитывая, что у нас в 3 раза больше избирательных участков. Вот. У вас только 40 с небольшим.
У ЦВК визнали, що тиск на членів окружних комісій існує. Це підтвердив перший заступник голови Центрвиборчкому Андрій Магера. За його словами, це ще не тенденція, але існує багато фактів цього. В свою чергу Магера запевнив, якщо тиск на працівників окружкомів буде продовжуватись, їх доведеться звільняти. За останньою інформацією першого заступника ЦВК, наразі робота комісій відновлена майже по всій території України.
Робота комісії відновилася. Я сподіваюся, що вона належним чином і завершиться. Але якщо знову щось буде повторятися, я не виключаю того, що доведеться, можливо, припиняти повноваження окремих членів комісії. А у разі наявності якихось злочинних дій тут не обійтися без впливу правоохоронних органів.
Тим часом у ЦВК вже майже закінчили підрахунок голосів за кандидатів-мажоритарників на сході та півдні України. Понад 90% оброблених протоколів на Дніпропетровщині, понад 80% на Донеччині, Полтавщині та у Запорізькій області і Севастополі. У цих регіонах абсолютним лідером є партія регіонів. На заході та центрі поки що картина незрозуміла, там оброблено біля половини бюлетенів. Найповільніше рахують голоси мажоритарників на Київщині. Тут оброблено лише 21% та Черкащині 34% бюлетенів. Якщо ж рахувати станом на зараз, то до парламенту проходять на мажоритарних округах близько 115 кандидатів від партії регіонів, від об'єднаної опозиції 41 кандидат, 10 свободівців, 6 висуванців та від удару та інші вакантні місця, за попередніми даними, займуть кандидати самовисуванці. Вибачте. Це все, що ми встигаємо повідомити вам станом на цю годину. Наша наступна зустріч рівно о 18-й. Дочекайтеся.